Вітаємо на платформі Shop-Express. Сьогодні ми дізнаємося про основні розділи і налаштування інтернет-магазину. Якщо у вашому каталозі присутній товар, який складається з декількох елементів, наприклад, це начинки до піци або елементи для косметичного набору, вам стане в нагоді наш функціонал доповнення до товарів. Перейдіть у розділ «Каталог товарів. Доповнення до товарів» та натисніть на кнопку «Створити доповнення». Тут можна внести назву, ціну за дане доповнення, підібрати для нього фото або зберегти без зображення. Для зручності управління доповнення можна розміщувати у групи доповнень до товарів. У налаштуваннях групи доповнень до товарів можна встановити обмеження по кількості мінімальній та кількості максимальній, яку може обирати користувач під час покупки. Ви також можете обрати спосіб відображення даних доповнень, наприклад, список або кнопки. Присутня також окрема опція «Дозволити вибір кількох», і тоді покупець зможе обрати декілька доповнень з цієї групи одночасно. Щоб дізнатися більше про доповнення до товарів, перейдіть до наших інших відеоуроків на YouTube, там багато цікавого. Для того, щоб групи доповнень до товарів приєдналися до певного товару, перейдіть у розділ «Каталог товарів Товари», оберіть потрібний товар і тепер оберіть зі списку доповнення до товару. Можна як вибрати групу з вже існуючих, а також можна створити нову групу доповнень до товарів. На кожному доповненні до товару присутня як звичайна ціна, так і акційна ціна. Як ми бачимо, на даному товарі існує можливість обирати окремі начинки для шоколаду і присутнє різноманіття різних доповнень, які можна обирати як по кількості, так і тільки одне на весь товар. При редагуванні одразу змінюється і вартість за товар. Покупець зможе побачити це при виборі. Перейдіть у налаштування віджети «Шапка сайту» для того, щоб додати окремий банер з акційною пропозицією. Зручність таких налаштувань полягає в тому, що ви можете прикріпити банер на всі сторінки вашого інтернет-магазину. Нагадуємо, що для того, щоб редагувати назву певного віджету, необхідно ввести переклад цієї назви на всі мовні версії сайту. Скористайтеся функціоналом «Додати блок» та перетягніть банер у потрібне місце на сторінці. Можна додати декілька банерів, які будуть прогортатися автоматично або по кліку, але в даному випадку ми обираємо лише одне фото для банеру. Такий спосіб зручний для створення промо-пропозицій на вашому сайті. Для того, щоб на банері з'явилися кнопки, необхідно ввести текст для заголовку. Кнопок на банері може бути одна або дві. Ви також можете обрати колір тексту.
Редагуйте назву кожної кнопки, а також оберіть потрібну дію при кліку на дану кнопку. У нашому прикладі кнопка «Обрати з колекції» буде відповідати за те, щоб перевести покупця на сторінку «Магазин». При цьому ми також можемо опціонально обрати «Відкривати в цьому самому вікні» або в окремому. Друга кнопка буде переводити покупця на окремий товар, на якому ми щойно налаштовували доповнення до товару. Також ви можете відредагувати розмір зображення банеру. Перевіряємо роботу кнопок. Тепер перевіряємо кнопку, що відповідає за перехід до певного товару. Чудово, все налаштовано вірно. Для зручної автоматизації процесів ви можете задати товару акційну ціну та поєднати акційну ціну з певним стікером і автоматичною категорією. Переходимо в розділ «Каталог товарів стікери», створюємо нову назву для стікеру. Можна обирати колір тексту або колір фону. Ви також можете змінювати розміщення для даного стікеру, наприклад, щоб він був вгорі ліворуч або вгорі праворуч. Наступний крок – поєднати стікер з певною автоматичною категорією. Давайте створимо категорію з назвою «Акції» та редагуємо її. У розділі «Джерело товарів» обираємо «Товари зі знижкою» і додаємо потрібний стікер. При такому налаштуванні в цю категорію будуть автоматично потрапляти усі товари, що мають акційну ціну, і автоматично до них буде приєднуватися потрібний стікер. Давайте перевіримо роботу. Ми бачимо, що в каталозі товарів потрібний товар отримав стікер «Солодка знижка». Це допоможе вам автоматично прикріплювати стікер до товару, щоб не вносити його вручну. Для того, щоб створити підкатегорію до категорії, необхідно обрати у батьківській категорії потрібну назву категорії. Тепер ми бачимо, що підкатегорія з'явилася в потрібній категорії. Для того, щоб фото підкатегорій також відображалося на сайті, перейдіть у сторінки сайту «Сторінки Магазин» і перейдіть в налаштування.
Оберіть тут опцію підкатегорії над продуктами «Показувати». Перевіряємо відображення на сайті. Тепер ми бачимо, що в потрібній категорії напої з'явилося відповідне фото, що буде переводити на підкатегорію. Для того, щоб налаштувати фільтри на сайті, необхідно перейти в розділ «Каталог товарів модифікації» і створити потрібну модифікацію. Зазвичай вона носить назву тієї категорії товарів, до якої має відноситися. Наприклад, в даному випадку ми створюємо модифікацію з назвою «Напої» і будемо розуміти, що дана модифікація працюватиме саме для категорії товарів з назвою «Напої». Загалом модифікація являє собою контейнер для характеристик. Саме в ній ми створюємо потрібні для нас характеристики, наприклад, сироп, колір, розмір, а також значення характеристики. Для нашого прикладу, для характеристики сироп значеннями характеристики будуть смаки даного сиропу, наприклад, карамель або шоколад. Саме в цьому розділі ми також можемо обрати вибір варіанта товару, як саме він виглядатиме на сайті для покупця. Тепер поєднуємо характеристики із товаром. Зверніть увагу, для того, щоб товар можна було знайти по фільтру, необхідно, щоб на цьому товарі обов'язково були варіанти. Створюємо варіант таким чином, обираємо модифікацію, опцію за характеристиками і зі списку обираємо потрібні для нас характеристики. У цьому ж розділі можна одразу задати ціну. Як ми бачимо, система автоматично створила варіант товару з потрібною характеристикою. Ми можемо обрати спеціальне фото, яке буде відрізняти один варіант від іншого. Зверніть увагу, автоматично створився артикул до кожного варіанту товару. Спочатку на товарі буде відображатися фото варіанту. Однак ми також можемо додати додаткове фото на товар, яке буде відображатися під головним. Перевіряємо відображення на сайті. Ми бачимо, що варіанти для товару успішно підтягнулися. При виборі кожного окремого варіанту змінюється фото, а фото на основному товарі стає другим по списку. У налаштуваннях модифікації ми зможемо обрати, щоб потрібні характеристики відображалися або не відображалися у фільтрах.
Для того, щоб приховати або відобразити певний фільтр, перейдіть у розділ «Сторінки сайту», «Сторінки магазин», оберіть опцію «Налаштування» і перейдіть до меню фільтрів. Наприклад, в даному випадку ми приховаємо фільтр, що відповідає за виробника. Стандартно на товарі присутні два фільтри – по ціні і по виробнику. Як ми бачимо в нашому інтернет-магазині, тепер приховався непотрібний фільтр, що відповідає за виробника, натомість підтягнувся потрібний для нас фільтр, який відповідає за смак сиропу. Для того, щоб додати відео на картку товару або змінити йому зображення, перейдіть на картку товару в розділі «Каталог товарів Товари» та перейдіть у відповідний розділ, що відповідає за зображення. Також тут можна змінювати опис до товару. Ви можете задати заголовок для вкладки опису, скопіювати потрібний текст, а також відредагувати його і задати певний спеціальний заголовок. Правильний вибір заголовку допоможе вам коректно налаштувати роботу S E O на сайті. При підключенні інтеграції з чатом джі пі ті ви отримаєте додаткові опції, наприклад, перевірити орфографію або перекласти текст. У даному випадку ми створимо декілька вкладок. Одна буде відповідати за опис до товару, а друга буде інструкцією до використання. Вкладку опису можна додати як вручну, так і згенерувати. Щоб додати посилання на YouTube відео, скористайтеся окремою опцією на картці товару. Зверніть увагу, якщо це відео з Shorts, то необхідно внести невеликі корективи, які зазначені на відео. Також ви можете редагувати дизайн сторінки кожного товару окремо. Перейдіть на відповідну опцію, оберіть варіант «Додати блок» та перетягніть потрібний блок на сторінку. Наприклад, зараз ми спробуємо додати блок відео YouTube і завантажимо туди відео щодо товару. Обов'язково зберігаємо зміни. Також нагадуємо, що потрібно повторити ці налаштування для кожної мовної версії окремо. В даному блоці ми можемо дозволити повноекранний режим або налаштувати автоматичне відтворення відео. Перевіряємо відображення на сайті. Ми бачимо, що на даному товарі підтягнулося відео Shorts, яке доступне для перегляду на кожному варіанті товару. Також підтягнулася кожна з вкладок опису. Перша вкладка опису завжди відкрита, а друга прихована, її можна розгорнути. Також підтягнувся блок з відео. Для роботи в інтернет-магазині ви також можете використовувати цифрові товари. Це товари, які не відправляються поштою. Оберіть відповідний перемикач на картці товару І зараз при перевірці ми побачимо, що даний товар недоступний для доставки, але доступний для сплати. Це дуже зручно для продажу подарункових абонементів, наприклад, або сертифікатів, або іншої електронної продукції на сайті. Товар можна замовити в декілька способів, наприклад, через кнопку «Оформити» або «Оформити в один клік». Оформити в один клік передбачає, що необхідно просто залишити свою контактну інформацію для подальшого замовлення. Ви також можете налаштувати окремий віджит для товару. Перейдіть у розділ налаштування «Віджити», створіть новий віджит і додайте туди потрібний блок. В даному випадку ми додаємо блок «Відгуки». Можна обрати спосіб відображення відгуків на сайті. Зберігаємо зміни і перевіряємо. Щоб віджит приєднався до товару, перейдіть в розділ «Сторінки сайту», «Сторінки магазин» і через опцію налаштування приєднайте потрібний віджит до товару. За це відповідає окремий розділ «Віджити». Перевіряємо відображення на сайті і бачимо, що тепер блок з відгуками підтягнувся на картку до кожного товару. Ви також можете створити окремий віджит для кошику або картки замовлення. Даний опціонал доступний на тарифі розширений. Давайте створимо віджит для кошику. Для цього ми скористаємося блоком «Товари». Після налаштування відображення зберігаємо зміни і приєднуємо потрібний віджит. Для цього нам потрібно перейти у розділ «Магазин налаштування». Додаємо потрібний віджит і зберігаємо зміни. Як ми бачимо, тепер на картці замовлення доступний окремий блок з акційними товарами, наприклад. І також при перегляді кошику підтягується підготовлений нами віджит. Для більш ефективного просування інтернет-магазину заповніть текстами сторінки «Про нас», «Доставка і оплата», «Оферта». В даному випадку ми редагуємо сторінку «Про нас» і замінюємо текст. Плагін «Пустий блок» є доволі універсальним. Сюди ви можете вставити як текстову інформацію, так і прописати короткі строчки H T M L-коду, які допоможуть вам в редагуванні. Також ми можемо додати окремі блоки, наприклад, з найчастішими питаннями та відповідями по сайту. Тут також можна налаштувати відображення даного блоку. Перевіряємо відображення сторінки на сайті і бачимо, що все спрацювало. Схожим чином редагуємо і сторінку «Доставка і оплата».
Також ви можете створити окрему сторінку, яка буде відповідати за текст публічної оферти в вашому інтернет-магазині. Схожим чином скопійовуємо текст на дану сторінку та зберігаємо зміни. Ви також можете переміщати сторінки так, щоб вони ставали дочірніми для певної сторінки. Переходимо у розділ «Магазин налаштування» та скопійовуємо посилання користувацької угоди. Тепер, коли покупець буде робити замовлення в вашому інтернет-магазині, йому буде пропонуватися посилання на сторінку оферти. Переходимо в розділ «Магазин. Доповнення до замовлення» для того, щоб додати окремі опції до замовлення. Вони можуть бути безкоштовними або за окрему оплату. Наприклад, це можуть бути опції «Мені потрібна попередня консультація» або «Запакувати як подарунок». Ви також можете створити власне доповнення до замовлення. Перевіряємо роботу на сайті. Все працює коректно. Можна обрати доповнення до замовлення, а також підтвердити, що покупець згоден з умовами публічної оферти та переглянути її текст. У попередній частині відеокурсу ми з вами вже налаштовували сторінку блогу. Однак перевіримо повторно, як саме потрібно налаштовувати цю сторінку. Переходимо в розділ «Налаштування». Тут можна змінювати дизайн та додавати потрібні публікації. Публікації можна робити прихованими або доступними тільки за посиланням. Це буде корисно, якщо ви тільки почали заповнювати матеріал для блогу і не хочете, щоб поки що якась публікація була видима для покупців. У налаштуваннях блогу ви зможете обирати різноманітні опції для коригування відображення публікацій на сайті. Наприклад, ви можете приховувати заголовки або змінювати їх розміщення. Ви також можете коригувати, скільки саме публікацій має розміщуватися в одному рядку. Ви можете обирати, які саме опції повинні відображатися у прев'ю публікації. Наприклад, це може бути дата, зображення, короткий опис. Перевіряємо відображення на сайті. Ми бачимо, що підтягнулася обрана нами дата, а також змінився спосіб відображення. Заповніть сторінку «Контакти» для того, щоб передати покупцям контактну інформацію. Зазвичай тут вказується телефон, електронна пошта та адреса офісу. Якщо ви маєте досвід веб-редагування, то для вас особливо корисним буде плагін «Пустий блок», у який ви зможете прописати потрібні теги. Наприклад, в даному випадку ми використовуємо тег iframe для того, щоб підтягнути відображення розміщення офісу магазину за допомогою Google Maps. Перейдіть за посиланням під відео для того, щоб отримати більше корисних інструкцій про інтернет-магазин. У наступному відео ми розкажемо, як додавати товари на сайт. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів!